Першого жовтня о дев'ятій нуль нуль вся Україна завмерла на хвилину, віддаючи шану нашим військовим. Сьогодні відзначають День захисників і захисниць, День тих, хто, не шкодуючи своїх життів, щодня бореться за нашу свободу та незалежність. День тих, хто віддає свою молодість та сили, аби над нами майорів синьо-жовтий прапор.
В цей день ми обов'язково згадуємо хлопців і дівчат, які загинули, захищаючи нашу батьківщину, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Але ми сьогодні обов'язково і вшановуємо саме захисників і захисниць, саме тих хлопців і дівчат, хто сьогодні на півдні, на сході нашої країни боронить нашу державу.
Для відзначення цього дня у Житомирі провели урочистості та поклали квіти біля Алеї Слави.
Ми зобов'язані пам'ятати, ми зобов'язані вшановувати і пам'ять героїв, і обов'язково ми зобов'язані вшановувати тих захисників і захисниць, хто нас захищає.
До Алеї Слави сьогодні прийшла і пані Лариса. На одному зі стендів фото її племінника Леоніда, який загинув, захищаючи нашу державу.
Він був добрий, залишилося, залишився син у нього. Я бажаю, щоб всі пам'ятали, бо ми їм, не знаю, дуже низький вклін, і ми повинні їх пам'ятати все життя. Ми їм вдячні за те, що ми, наші діти, наші онуки живуть.
На Алеї Слави уже понад шістсот портретів тих, хто обрав незалежність нашої держави замість свого життя. Вони боронили цивільних до останнього подиху, тож тепер ми маємо віддавати їм шану щодня та кожної хвилини і робити усе, аби їхній подвиг не був даремним.
Це дуже важливо. Треба пам'ятати завжди. Вшановувати пам'ять, зустрічатися, дітям розказувати. Це найголовніше.
Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал С К один. Сьогодні Україна відзначає День захисників та захисниць, день тих, хто щодня стоїть на варті спокою цивільних. Ми запитали у житомирян, що б вони побажали нашим військовим у це свято.
Сили нас
Сили, да, щоб
скоріше вже настала ця перемога довгоочікувана, терпіння.
да.
Ну і щоб вони трималися і захищали нас.
Тривалості, е, терпіння, е, віри в себе, е, Не забувати е, про Господа Бога, тому що сьогодні, тому що без нього ніяк, е, особливо на фронті, і знати, за, е, за що вони воюють.
Я їм тільки бажаю перемоги, миру. Все, що хоче зараз український народ.
Сили, терпіння, здоров'я і перемоги нам всім.
Щоб повернулися всі живими.
До своїх родин, до дітей, до батьків.
Ну, щоб були здорові, щоб війна закінчилася.
І швидшої нам перемоги.
Щоб їх, в них завжди була сила, терпіння, щоб вони ніколи <laughs> не вішали ніс. Ми дуже їх поважаємо, дякуємо їм за те, що вони роблять для нас.
Така атмосфера панувала на львівському стадіоні двадцять восьмого вересня. Житомирський футбольний клуб «Полісся» обіграв Карпати з рахунком один три.
Я дуже радий, що на цьому етапі становлення, на цьому етапі формування ми здобуваємо результати.
У першому таймі львів'яни намагалися контролювати м'яч, але вовки їм цього не дозволили. Перший гол у ворота суперників забив нападник «Полісся» Борис Крушинський уже на вісімнадцятій хвилині гри.
Гуцуляк, Саків проти нього, Гуцуляк, подача, хороша подача, удар! один нуль, Полісся виходить вперед і Борис Крушинський забиває.
Та відповідь Карпат не змусила себе чекати. Уже за хвилину львів'яни зрівняли рахунок. Гол забив Денис Мірошниченко.
Відповідають Карпати під Липанець штрафного суперника. Пас на Мірошниченка, удар, один один! один один! Тут же Карпати відігруються.
Ще до перерви житомиряни змогли вийти вперед завдяки голу Гуцуляка. Після першого тайму рахунок був один два.
Олександр Назаренко біля м'яча. Подає Назаренко. Скидка головою і коліно підставляє під цю скидку Гуцуляк, і це гол у роздягальню.
У другому таймі житомиряни змогли збільшити свою перевагу. Олександр Назаренко забив третій гол у ворота суперників.
Назаренко, Пабло Альварес його переслідує. Назаренко з м'ячем іде вперед. Назаренко хоче штрафний майданчик. Назаренко б'є. Гол! Гол! Назаренко забиває!
Фінальний свисток зафіксував рахунок один три. Цей матч став сьомим безпрограшним для житомирян.
Був сильний дощ, і ми багато страждали, можна сказати, було ноги швидко сідали, тому я вважаю, що ми перемогли на характері. Я дуже радий, що сьогодні на цьому стадіоні була перемога, тому емоції дуже позитивні.
Наразі «Полісся» займає третю сходинку у турнірній таблиці У П Л. Наступний матч житомирські вовки зіграють у неділю шостого жовтня проти полтавської «Ворскли». Зазначимо, за день до матчу основних складів команд зіграли юнаки. «Полісся Ю дев'ятнадцять у меншості поступилася Карпатам Ю дев'ятнадцять з мінімальним рахунком один нуль.
тридцятого вересня жіноча команда Житомирського Полісся зіграла проти Ж Ф К «Ворскла» на домашньому полі у рамках сьомого туру Вищої ліги чемпіонату України з футболу. Полтавська команда забила у ворота суперниць сім голів.
Команда Полтави, я не буду говорити про регалії, про їхню участь в лігі, але це справді одна з тих команд, на яку я передивлявся їхні матчі і з задоволенням бачив той клас команди. Сьогодні ми відчули його вживу. Да, це було справді сильно. Ми, я і дівчатам сказав, що будемо рівнятися, поки, поки на цей рівень, і будемо йти до цього рівня.
Ще в першому таймі житомирянки пропустили три голи. Дублем відзначилася захисниця Ворскли Катерина Корсун. А ще один м'яч у свої ж ворота забила Анастасія Яремчук.
Відбувається зрізка від захисниці Ж Ф К Полісся від третього номера Анастасії Яремчук. Таким прикрим чином зрізає вона м'яч під час цієї атаки. Зрізає такою дугою, за якою не змогла нічого протиставити голкіпер Полісся.
На сорок дев'ятій хвилині Роксолана Кравчук обіграла захисницю Полісся і збільшила рахунок до нуль чотири. Уже за шість хвилин Ворскла збільшила відрив до нуль п'ять. Полтавчанки заробили пенальті, яке впевнено реалізувала Калініна.
Біля м'яча десятий номер Ж Ф К Ворскла свою дуель проти Снігур виграє. Спокійно розводить Снігур і м'яч по різних кутах.
На останніх хвилинах зустрічі Ворскла забила ще двічі. Відзначилися Аліна Савка та Роксолана Кравчук.
Ще один слот для заміни використали тренери команд. А цей епізод використовує у нас якнайкраще гравчиня команди Ворскла. Врешті підловила на помилці голкіпера Ж Ф К Полісся. Роксолана Кравчук пішла в пресинг, нічого не вигадувала.
Попри перемогу Ж Ф К Ворскли, головний тренер команди вважає, що дівчата не повністю розкрили свій потенціал.
У нас був непростий шлях, ми подолали до Шотландії, та зараз, тільки повернувшись, зіграли гру, тому десь у дівчат є втома, як психологічна, так і фізична. Але головне, що вони вийшли налаштовані з перших хвилин.
У свою чергу, дівчата Ж Ф К Полісся не засмучуються. Кажуть, Ворскла – складний суперник, тож попереду детальний аналіз матчу з чинними чемпіонками України та виправлення своїх помилок.
З ними ж завжди цікаво, складно грати, є... Від них можна тільки вчитися, це хороший досвід. Такі матчі дуже важливі для кожного гравця, щоб для себе щось нове отримати.
Наступний матч Ж Ф К Полісся гратиме проти Ж Ф К Колос Ковалівка.
У рамках восьмого туру групи А другої ліги П Ф Л Ф К «Полісся-два» зіграв у матчі з Ф К «Реал Фарма». Житомиряни відкрили рахунок на перших хвилинах гри. Голом відзначився Даніелс Радзенієкс.
На сорок четвертій хвилині перевагу Полісся два подвоїв Дімітар Трайков, зігравши на добиванні. Суперникам таки вдалося відправити м'яч у сітку у другому таймі. Це зробив Сергій Барсуков. Тож матч закінчився рахунком один два на користь житомирян. Хоча, за словами тренера, святкувати не варто.
Відчуття дежавю, яке вже трохи починає набридати, якщо чесно, тому що ми в таких ситуаціях опиняємось не перший раз. Я маю на увазі ситуацію, де ми начебто повністю контролюємо гру, маємо нагоди, їх з якихось причин не забиваємо, а потім в якийсь момент один епізод руйнує все. І найголовніше, що він руйнує щось в нас, тому що останні п'ятнадцять хвилин ми гру дуже рідко контролювали.
Зараз Полісся два знаходиться на першій сходинці у турнірній таблиці групи А другої ліги Пе Еф Ел.